Отак, мої хороші, я вже у своєї мами. А тут я виросла, а це є Вижниця, мої хороші. А мої мами завжди, завжди всього багато. Всього, всього. Дивіться. Тут зараз мама вийде, я попросила, щоб вона розказала, що у неї росте у цьому, у городі. Дивіться, які хризантемки сьогодні гарні. Оце тато зробив виноград. У мами дуже солодкий виноград. І хочу вам сказати, що в мене батьки ніколи не роблять вино. Ніколи, від слова ніколи. Тільки сок. Сок натуральний. Потім узимку розводимо. І отакі чудові соки. Ну, тут така, як то люблять казати, хамазнеча, але у моєї мами не хамазнеча. Тут кожна рослина е, у мами є, мої дорогенькі, дуже важлива і дуже потрібна для людини. Отам у нас айва. Зараз мама вийде, і я попросила її, щоб вона все розказала. Так що отак, оце у цьому будинку виросла ваша пані Марина. А це, оце моє. Тут виросла я, виросла Оксанка. Я вам розм-, розказувала, що спочатку я народила свою Танечку, а через рік мама у сорок два народила мою Оксанку. Так що у нас різниця двадцять один рік між Оксаною. Ми рідні сестри, між Оксаною і мною двадцять один рік. Ось так виглядає у моєї мами. Можна сказати, село, тому що, ну, Вижниця – це місто, але ми живемо під Вижницею, біля лікарні. От, подивіться, в неї це все корисне. Зараз вона розкаже, це все має користь. До речі, ось так. О, іде мама. Зараз нам буде розказувати, да, мама?
А ну він не защепи.
О, мама вся при параді у нас, вже щіпляє. О, оце моя мамуся.
Я не вижу.
<laughs> Тільки що була Оксанка, поїхала з дітками, а зараз мама нам розкаже, що у нас, от дивлюсь на калину, мам. Зараз розкаже, що у мами тут є хорошого. О, мам, що там є у нас? Да?
Ось тархун у нас є.
Тархун.
Дуже цінний.
Ага.
Де.
Щоб у мами тут щось зірвати, то не дай Боже. Що це є?
Що? Це ялівець.
А, ялівець, ну а як же? Що, ми пішли далі?
Ялівець. Це біла хризантема.
Біла хризантема, я вже чула, ти Оксані вже там відео чула.
Ага.
<laughs> Ось, йдемо далі, мам. Що це? Це калина, Боже, яка файна калина.
Ну, то все достигло, перестигло від цієї жари.
Ну нічого, то, то ще можна позривати та й дітям до підкашлю.
Ще не можу.
Дивіться, отут у нас виноградик.
А де тут має добрий виноград.
М.
М-м. Каже мама, що має добрий виноградик є. Отут що?
Вітаміни.
Вітаміни. Ну, це понятно, петрушка.
Петрушка. Петрушка.
Зрозуміло, вітаміни ці зрозуміли.
Тут все повідцвітало вже.
О, зараз даш мені уріжеш вітаміни, е, щоб я робила собі цей смузі.
Да.
Ой, який файний виноградик. А ну, пускаймо мене туди.
Іди туди.
Виноград. Я думала, що його немає. Я звідти показала.
Йой, море винограду. Море.
А, а ну подивіться, який файний. Він невеличкий, але він, мої хороші, дуже солоденький. А ну цю гілочку. Оцю. М-м-м.
Та то, знімай сюди, дивися, що тут є.
М. Дивіться, який виноградик.
Ну, що?
У мами не сортовий виноград такий, бо то є такі сорти.
Сортовий ми вже з'їли.
А це той сортовий, я теж, ну я цей люблю набагато більше.
Це сильний багато вітамінів.
Це виноград з мого дитинства. М-м, ой, мама, м-м, яка гілочка. Капець.
Донечка моя, я така рада, що ти приїхала до мене, що ти поважаєш мене.
Бачите? <laughs> Я поміняла на банани. <laughs> Міняю на ці, на банани, виноград на банани.
А ну тут, о, дивися, що там є.
Знаєте, хочу сказати, що він, ну я ж в Туреччині, і там сортові ті виногради.
А ну тут, о, зніми.
Ну, мені не подобається, я їх не їм.
А ну подивися, яка краса. Подивися сюди. Так.
Бачу, мама, <laughs> давайте.
А ну дивись.
А ну дивіться, дівчата. Ой. Він, я не знаю, а ну скажіть, у вас такий виноград є, він надзвичайно класнючий.
А ну тут. О.
Да, є ті модні, но цей просто...
Але вітаміни, вітаміни.
М-м.
Дуже вітамінний.
Ай-яй-яй. Дивіться на маму.
То після горілки
Я казала, мама вже забула, що це копитняк. Що він лікує?
копитняк, хто перепив горілки багато, печіночка на місці стає.
О, хто перепив багато горілки. Печіночка. Так, це у нас від мама. Кажіть, бо нас перебили, що це є?
Локонос.
Локонос. Так, це коріння вживають чи...
Коріння таке, як буряк, і зверху таке це він вже відцвів, як ягоди.
Ага, ось, дівчата, знаєте, моїй мами все як ягоди, да?
Як ягоди. Да, чорна як ожина.
Давайте, що там далі?
Ягода лісова.
Ну, ягода лісова.
Лісова.
Мама все з лісу <laughs> приносить і все робить цей.
Лимонна, лимонна, меліса лимонна. То є двох видів.
Меліса лимонна. Так. А що то за листочки? Оці о. Оце о що?
Це, ні, це ні, це ні.
Це не треба нам. <laughs> Зрозуміли?
Ні, то, що лі...
Мама веде до, до дивосила. Дивосил. Та, мам, я це Ромчику давала, це чистить кров.
Дивосило, цей такий довгий.
Звісно, що корінь, да, корінь, дев'ять, дев'ять.
Ну, ну це чистить кров.
А ну подивись, яка зараз буде цвісти.
Це що?
М'ята.
Ага, ну м'ята то м'ята.
М'ята, перцева м'ята, саме хороша м'ята.
Ну, але дивосил уже все, він уже відійшов.
Да, о, о, відцвів вже, о.
Але він отакий довгий, відсвив. Ой, я знаю, що ми варили чай Роману, чистили кров, коли в нього було черяки.
Це ми коли, да, е, і коли людина клімас уже, то дуже добре пити.
Ми чистили кров. Тоже чай.
Да, дуже добре.
Угу, угу.
І на горілці, і на...
Ну, чаї запарюються, як, як завжди. Кипятком запарив і, і чайочок готовий.
Так, це вже теж.
Добре.
Ай ви.
Мама каже, айвичку зніми.
Воно подивися, яка краса.
Бо мама гордиться цією айвичкою. Ой, да-да. А що треба? Треба, щоб морозець був. Перший, тоді вона добра.
Два рази було, да. Та було два дні вже.
Ой, яка файна. А ну дивіться, у вас є така айва, дівчата?
Це супер.
О, це супер, да.
А тут зрізав була.
О, рута у нас.
Рута, рутка, о.
А, рутка.
Рутка.
Від желудка.
Від желудка це в книгу, червону книгу занесено. Це лікарство дуже добре.
Супер. Угу. О, бачите, у нас є і сортовий виноград, але я люблю цей.
О, о, оце його. А ну йди з цього боку знімеш.
Та я тут вже. М.
То багато тут є з цього боку.
Є, є. Але він не то, мама. Я люблю це і все.
Цей, цей дуже, це, це лікувальний цей.
<laughs> Лікувальне. Все ліку. Ну, мами все, моїй мамі все лікувальне.
О, меліса така є. Е, охрін.
Ви вже помідорки зібрали?
Зібрали, зараз в ящику сфотографую.
Угу, сфотографую. А я вижу ще.
Такі великі. Є помідори дуже великі.
М-м. Дивіться, які помідорки, мам. А, ще є зелений.
Ой, що тут було? Помідорів. Зараз гарбузи покажу, які тато вирости.
Да?
Дві хріну кого. Цей полин дев'яносто хвороб лічить.
М. О, полин чули?
дев'яносто хвороб лічить.
Угу. У мами хрін, от бачите, де, як у мене у Туреччині з'явився хрін. Мама тут його розводить у піску, щоб легко викопувати коріння.
Ні, він росте, бо і так у цьому глині та... О, полин, у, у глині він не росте.
Да, в глині важко. Це? Ага. А тут мама лиш викопує, я в Туреччину.
О, ракета, ракета, стріла, ракета. Е, по медицині гадючник облізлий.
Угу. Угу.
О, локонос трошки зацвів ягоди.
А, вот він, да, да. О, я вже згадала, мам.
Ягоди.
Угу.
Ракет, он колічі.
Угу, угу.
Дуже, дуже добре.
Супер.
Подивіться.
Тут по сільському, тут повна чаша. Боже, гарбузи. Що це? А, обліпіха у нас. Мама, ну, а ну бік.
Облепіха.
А дивіться, які файні гарбузи.
А, а цибулі ще я хочу показати.
Гарбузи. Я побачу.
Це мій володар. А ну.
Володар наш тато. <laughs> Наш володар. Дивіться, оце у мами цибулька.
Та то немає, я зараз виберу цибулю, щоб було, щоб видко було.
Ах ти. Ну, давайте. Дивіться, дівчата, яка цибулька гарна мами.
Це мій володар.
А ну, заніму, занімій.
Огірки гарні.
Тихо.
Дивіться, яке гарне.
А, це краса.
Ой, цибулька. А де, де ці помідори?
Помідори там. У.
Йдемо зараз помідори. Так, мої хороші, а дрова, дивіться, вже складені на зиму. Отако. Так, як у кожного в селі.
О!
Мама, а що це сохне в тебе?
Гінко білоба, гінко білоба.
А,
Мозок, щоб працював.
це навіть я п'ю. У мене є і це від вас.
То є двох
У мене є сухі, і є у мене настоянка є від вас.
настоянку ліпше.
І чай теж. Ну, настоянку ліпше, да, спиртом.
Я знаю, коли ти хвора була, давала. Калган на женьшені і гінко білоба, тепер усі беруть.
Да, да. Да, да, мам. Да, да, я це п'ю. Це вже суш.
Та то вже відків, то всі знають, така ви дочку вилічили, дочка у вас віри.
<laughs>
Йой, що вони вже заводять зі мною.
Ось помідорки, сливочки. Зараз я тако файно оцю сливочку з'їм. О, яйці, все як має бути, як у селі. О, помідор, дивіться, яка.
Була пічку готує.
М-м. М-м. Домашня. Мама, кропили?
Що, ні, та де, бо?
О, мама з татом під стріху вирощують, нічого ні грама не кроплять.
Нічого ми не кропимо, не, жуки збираємо, нічого абсолютно.
М-м.
Тато збирає їсти. Сам...
Мама ще кури йде показувати. М-м. Ого! Капець, дюки! Йой!
<laughs> Йой, мала ходить сюди, та так телепає сітку, та що вона заводить.
<laughs> Капець, ну та що, дитині вісі глуха.
Ну, а я вчора...
О, їдять курочки у нас кавуни, гарбузи.
Знаю, куди, гарбузи, йой, що там?
Ну, то ви уявіть, о, дивіться, уявіть собі, які яйці вони несуть. Ви можете уявити?
Жовті такі жовтки, що.
Ну, то мені пару уділити.
А то що не вділі?
Ой, ну дивіться, краса.
Оксана каже, я ще маю.
Дивіться, мама забуває мені показати, куди не піду, там ліки. Аїр.
О, о.
Угу. О, а це від чого це аїр?
Желудок болить, зуби болють, цинга лічить, все лічить.
Угу. Ага, супер. Тут куди не підеш, там лікарські рослини.
Та бо я маю зараз зустріч.
Я поняла.
Я маю.
Ось, дивіться.
Ну, от ото файне яблучко.
Де мама ще, ще щось показувати?
Оце золоті яблучка. Це так моя Євка любить.
О,
Що ну?
Євка.
А ну дивись.
Юлька, а не Євка.
Юлька, яка у Євка, йой, видно.
О, це ваші?
Да, такі добрі, це, це миті вже, а ти ще не миті.
О, супер.
Яєчка вибирай, що.
А.
Миті яблучка.
М-м-м.
Це золото, не яблучка.
З дому. М. М. Любите таке біленьке?
Ой, це біла йона.
Угу. Біла Йона.
Йона червона, це біла йона.
Чули? Сама мама шукати ще щось. М.
Короче, поки я тут ходила, дівчата з мамою, винограду поїла, помідор поїла, яблучко поїла, можна й до хати. М. Ну, м, а гарно. Дуже. М. Дівчата, ви вже назбирали горобину? Ну, подивіться.
Очі, йой, класти в воду. Йой, де хоч класти.
Тоже чай.
Ну а що? Очі лічі.
Чай.
Очі, желудок лічі.
Угу.
Це з медом горобина то, що треба.
Угу. Угу. Супер. Ого. Це що буде з цього?
Перчиця. Я роблю.
Що це буде?
Тримай.
Настоянка?
Ні, та можна і настоянку. Зараз я покажу, що я зробила. Називається.
Як?
Пішта. Це у Закарпатті робиться.
Це з чим робиться?
Це перчиця, кілограм перчиці, триста грам чеснику, триста грам горіхів, грецьких горіхів.
Ну. О, це гарно пахне. Угу.
Я тобі дам цього додому.
Угу. Але чуть-чуть.
Добре.
Бо я багато. У мене якраз холодець.
Та я лиш...
Я зробила собі холодець і в одно роблю.
Йой, молодці. Мені курятину цю магазин.
Добре, супер. Як? Ану ще раз скажи.
Пішта називається.
Пішта. Ще раз. Кілограм перцю цього.
Кілограм перцю почистити. Але я не чистила, я лише ці зелені відрвала.
Почи. Так.
Так, триста грам е, горіхів грецьких, сушених, триста грам чеснику, двісті грам солі.
триста грам горіхів грецьких. Так. Так. Перемолот.
Ні, на блендері.
двісті грам солі. На блендері смакота.
Це все на блендері.